Так, друзі, а далі наступна історія. У Києві водій таксі збив собаку свого клієнта і поїхав собі геть. Інцидент трапився із сценографом одного з театрів. Собаку його звали БоБо, і ця, цей чотирилапий собака був дуже відомим і популярним серед акторів, серед митців. Всі деталі цієї історії дивіться далі.
Таксі переїхало собаку клієнта та поїхало геть.
Він залишив мене на руках з закривавленим собакою.
Що загрожує водію?
Позбавлення прав від року до двох або арешт.
Як відреагували на інцидент у службі замовлення таксі та чи може водій понести відповідальність? Йоркширського тер'єра на ім'я БоБо у творчих колах називали театральним собакою або собакою-партером. Усе тому, що майже все своє життя він провів у театрах разом зі своїм власником, художником та сценографом Тарасом Ткаченком.
І доводилося його брати з собою на роботу, тому що він не міг залишатися вдома надовго один.
Тарас розповідає, ввечері після одного зі звичних робочих днів вони з БоБо поверталися додому.
Поверталися з роботи, звідси, власне, з цього театру. Викликали таксі.
Всю дорогу Тарас тримав БоБо на руках. Коли ж автівка приїхала до його подвір'я, випустив собаку на землю, аби взяти пакунки. Далі попрямував до будинку, а БоБо йшов за крок від нього.
Я обходив машину спереду, знаючи, що водій, власне, має нас пропустити. І ось, як тільки я перетнув оцю лінію машини, водій стартанув, і БоБо попав під колесо.
Водій зупинився лише на крик чоловіка. Таксист побачив, що трапилось, потім накричав на Тараса та поїхав геть.
Мало того, що він переїхав мого собаку колесом, він залишив мене на руках з закривавленим собакою, а сам поїхав. Навіть не запитавши мене, чи може мені якась допомога потрібна, чи може мене довести до, до лікарні ветеринарної.
Тарас розповідає, за десять років БоБо разом з творчим колективом об'їздив чи не всі міста в Україні та ще першим бачив вистави у провідних театрах. Для творчого колективу він був талісманом, без якого не відбувається жодної вистави. А під час театральних прем'єр неодноразово потрапляв у сюжети новин.
Режисерка театру «Сузір'я» Катерина Степанкова розповідає, БоБо неодноразово допомагав під час репетицій. Пригадує момент, коли улюбленець допоміг одній з акторок підготуватися до ролі.
І я не знала, як її розбурхати. Я вибігла на двір, кажу: "Тарас, дай мені БоБо". Я дала їй в руки БоБо, і він абсолютно розумів, що їй треба допомогти. Він навіть дьоргався, коли їй треба було нагадати, що воно живе. Він тоді б на неї дивився, і це абсолютно поміняло її ставлення до сцени.
Катерина говорить, того вечора саме вона викликала Тарасу з БоБо таксі. Аби їх довезли безпечно, обрала тариф «Комфорт» зі вказівкою «Їду з твариною». Однак вона й не могла подумати, що ця поїздка обірве життя собаки. Про інцидент Катерина повідомила службі підтримки додатку виклику таксі. Ось що їй відповіли.
Приносимо вибачення за ситуацію, що відбулася. Скаргу на водія зафіксовано. Якщо ви будете подавати запит до правоохоронних органів, то їм буде надана вся запрошена інформація.
Однак не вказали, чи понесе водій покарання. Аби дізнатися про це, команда «Сніданку» надіслала інформаційний запит до служби із замовлення таксі. Однак відповіді не отримали. Тарасу адвокат Ярослав Лисенко все ж радить звернутися до поліції. Усе тому, що згідно закону водій таксі спричинив Д Т П, адже не переконався у безпеці руху. Це й призвело до загибелі БоБо.
Якщо собака, ну, собі мирно йшла і так далі, тим більше, що водій, який цей таксист, який підвозив їх, він не міг не розуміти, що там є собака. Плюс він не міг не розуміти, якого вона розміру. Тобто він, коли перш ніж рушати з місця, він повинен був переконатися, що цієї собаки перед ним немає.
Адвокат додає, до цього правопорушення варто додати втечу з місця Д Т П, а також нецензурну лайку, що обтяжують відповідальність.
Якщо суд дійде висновку про те, що дійсно водій винен в дорожньо-транспортній пригоді, то, звичайно, що у власника тваринки є повне моральне право на відшкодування цієї моральної шкоди. Безумовно, що це моральна шкода.
Утім, аби довести провину водія, варто зібрати якомога більше доказів, серед яких показання свідків та записи камер спостереження.
Така історія, але, звичайно, тут такі дві частини. Ну, перше, що, ну, коли вже таке трапилось, просто ще й накричати на людину і просто поїхати геть в той момент, коли е, потрібна допомога, а раптом там встигли би врятувати одразу би до ветеринарної клініки і е, врятували життя, яку допомогу надати, а просто так собі збив собаку і поїхав геть, це не ок. А з іншого боку, безперечно, а з іншого боку, е, от я, ну, Випустила момент, чи був там повідок маленькій собаки, чи могла б собака потрапити в сліпу зону?
Ну, має бути відповідальність, звісно, що. Ну, є, є в автомобілі. Так, сліпа зона є, авто, автомобіліст або шохвер, шохвер не може бачити абсолютно все достеменно.
Угу.
Ну, якщо немає відповідної мультисистеми в автомобілі, яка показує абсолютно все навколо, якщо це суперсучасний технологічний автомобіль.
Угу. Угу. Угу.
Це по-перше. А по-друге, ну, дійсно сказано було, треба пересвідчитися, що ти нікому не заважаєш. І не газувати в таких от умовах просто одразу і, і, і вперед. Ну і собака, маленький собака має бути на повідкові.
Так. Ну, але найголовніше тут те, що ну, треба ж залишатися людиною в будь-якому разі, якщо так трапилося. Ну, от я думаю, раптом могли врятувати собаку, якщо одразу просто в машину і поїхали до ветеринарної клініки.
Ну от, бачите. Ну, всі сторони тут розказали.
Пишіть, що, пишіть, що думаєте з цього приводу, друзі, ми чекаємо на ваші історії.
Так, ну.